Oleh Lyashko, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, не знаю, чи звернув хто з вас учора увагу на заяву міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова, яка дослівно звучить так. После принятия Украиной декоммунизационных законов Украине не стоит даже заикаться об унитарном устройстве государства. Я не знаю, шановні колеги, як кому із вас, а я думаю, що мільйони українських громадян категорично заперечують проти того, щоб жити за вказівками з Москви чи з будь-звідки з-за кордону. І мене дивує відсутність реакції української влади, Міністерства закордонних справ, Офісу Президента, урядового офісу на подібні грубі заяви втручання у внутрішні справи України. Чому це нам у Москві чи де-небудь повинні говорити, про що ми повинні заїкатися? Чи заїкатися про свій територіальний устрій, чи заїкатися про свою українську мову, чи заїкатися про помісну єдину церкву, чи заїкатися про демократичні права, про економіку і про все інше. Чому нам із-за кордонів повинні розказувати, про що ми повинні заїкатися? Я вважаю, подібні заяви, очевидно, звучать якраз на виконання Мінських протоколів, де передбачено зміна Конституції, прийняття особливого статусу Донбасу, визнання терористів. Тобто нам Мінські протоколи дозволяють, про що нам заїкатися чи не заїкатися. Я вважаю, подібні заяви є ганебним, цинічним втручанням в внутрішні справи суверенної держави. Подібні заяви принижують українців, подібні заяви свідчать про те, що Росія не просто зверхньо ставиться до сусідньої держави Україна, а що Росія продовжує вести свою імперіалістську, експансіоністську політику, спрямовану на позбавлення України незалежності. Я не знаю, кому як із вас, можливо, представникам злодійського блоку і подобається, коли їм з Москви диктують, про що їм заїкатися. І отут а вийшов Бойко і заїкався, а точніше брехав про те, що ветеранів позбавили права носити ордена. Немає цього ніде в законі. Не брешіть і не заїкайтеся по вказівці з Москви. А я закликаю українську владу приймати рішення в інтересах країни, без оглядки на закордонні центри, звідки б не йшли ці вказівки. Бо ніхто нам не зробить добра, якщо ми самі собі не зробимо. Ніхто нас не поважатиме, якщо ми самі себе не поважатимемо. І коли міністр із конячою мордою розказує нам, щоб ми заїкалися чи не заїкалися, і ми мовчимо, то ми себе зневажаємо. Я цього не дозволю. Слава Україні!